Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Сьогодні Росія знову масово атакувала захід України безпілотниками. В Івано-Франківській області росіяни атакували об'єкти інфраструктури, зайнялася пожежа. У Калуші фіксують підвищений рівень формальдегіду у повітрі. Про це повідомив мер Андрій Найда. Місцевим жителям радять зачинити вікна та двері у приміщеннях, обмежити перебування на вулиці, особливо уникати фізичних навантажень на відкритому повітрі, пити достатню кількість води. У місті продовжують ліквідовувати наслідки дроново-ракетної атаки Росії. Орієнтовно сорок сім будинків постраждали від обстрілів. Завтра зранку відбудеться засідання комісії техногенно-економічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на якому вирішать, чи діти підуть у школи та дитсадки. У Луцьку горіли гаражі, господарська споруда та вантажний автомобіль. Чи вдалося приборкати займання, ми запитали у речника Де Ес Ен Ес у Волинській області Володимира Нестерова.
Два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять п'ять залучалися до гасіння пожежі у приватному господарстві на одній з вулиць міста Луцька, де горіли два суміжні гаражі, господарська споруда поряд, ну, які, власне, були зруйновані через російську атаку. Поряд був розташований житловий будинок, тому вогнеборці діяли максимально оперативно, як цього можна було зробити в цих умовах, і ліквідували пожежу в гаражі, який був навантажений великою кількістю спалимих матеріалів, небезпечних рідин і речовин, ну, так як в господарстві це інколи трапляється, ось, але все ж таки житловий будинок від вогню вдалося рятувати. Ну, постраждалих на цьому місці не було. В цьому випадку було залучені дві одиниці спеціальної пожежно-рятувальної техніки та вісім вогнеборців. Пожежа ліквідована у найкоротші можливі в цьому терміни, вранці вже ця пожежа була ліквідована.
Ну, та сили П П О працювала вночі на Рівненщині. Очільник області Олександр Коваль зазначив, що вдалося знешкодити чимало ворожих цілей. Люди та інфраструктура не постраждали. У лісі на Рівненщині сталося незначне загоряння. Лісова охорона швидко локалізувала пожежу. Росія атакувала у Львові місце, де скульптори виготовляли пам'ятники. Про це повідомило у мерії. Там зазначили, що спершу казали, що це складське приміщення. Постраждалих немає, адже вночі на місці удару нікого не було. Зараз йде розбір завалів. І є на Хмельниччині жертва нічного масованого удару Росії. За словами очільника регіону Сергія Тюріна, внаслідок атаки загинув чоловік орієнтовно сорока років. Його особу встановлюють. Під час ранкової атаки він перебував на місці ворожого удару. Рятувальники та всі служби доклали максимальних зусиль для його оперативного розшуку. Залучили службового пошукового собаку. А в українських навчальних центрах облаштовують підземні укриття, особливу увагу приділяють захисту від дронових та ракетних атак. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський за підсумками наради з питань підготовки у Збройних силах України. Станом на зараз на стрільбищах облаштовують перекриті ходи сполучення. У деяких навчальних центрах вже сто відсотків особового складу постійно живе у підземних укриттях.
Політика.
Зеленський домовився про додаткову систему П П О від нордичних країн і Балтії. Про це президент повідомив під час брифінгу з данською прем'єркою Метте Фредеріксен. Каже, необхідно мати достатньо спроможностей для того, щоб захистити нас. Путін сподівається, що зима вбиватиме наших людей там, куди не досягнуть його війська. Крім того, Зеленський зазначив, що днями уточнить у Трампа щодо дедлайну для Путіна. Каже, він кілька тижнів казав, що дасть якусь відповідь. Кілька тижнів це може бути два або й три. Тим часом Путін заявив, що він не виключав можливість зустрічі із Зеленським, але чи є який сенс? Кремлівський диктатор знову розповідає про те, як треба читати українську конституцію, чому президент Зеленський нібито нелегітимний. Однак, за словами Путіна, на пропозицію Трампа зустрітися йому із Зеленським Путін місце зустрічі запропонував у Москві. Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин готовий надавати Путіну військову допомогу. Він назвав це братським обов'язком. Лідери провели зустріч напередодні, обговорили участь північнокорейських військових у бойових діях у Курській області, а також питання подальшої співпраці в умовах збройного конфлікту. Путін зазначив, що військові К Н Д Р брали участь у визволенні російських територій з ініціативи Кім Чен Ина.
Технології.
На порталі «Дія» запрацювало нове бронювання за рішенням уряду. Про це повідомили у прес-службі Мінекономіки. Для критично важливих підприємств біля фронту збільшено обсяг бронювання персоналу. Замість п'ятдесяти відсотків бізнес тепер може забронювати сто відсотків. Заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства Віталій Кіндратів наголосив, що механізм ста відсотків бронювання є важливим для збереження робочих місць та забезпечення армії ресурсами.
Рівненщина.
Рівне на вісімдесят відсотків готове до нового опалювального сезону. Якщо брати суто технічний бік, його початку ніщо не має завадити, стверджують у Рівне Теплоенерго. Натомість занепокоєння викликає фінансовий стан теплопостачального підприємства, каже його керівник Олександр Ющук. Через борги перед «Нафтогазом» на рахунки комунальники можуть накласти арешт, і тоді рівняни зустрінуть зиму з холодними батареями. Продовжить тему наш кореспондент Максим Близнюк.
Ремонт котелень, гідравлічні випробування мереж у Рівненській громаді майже завершено, розповів F M Галичина директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. За його словами, аби завершити підготовку до опалювального сезону, теплопостачальникам потрібно менше тижня. Вже восьмого вересня підприємство планує заповнити систему опалення хімочищеною водою. Тому комунальники закликають краян до цієї дати завершити ремонтні роботи в опалювальних мережах та спустити повітря із системи, щоб забезпечити безперешкодний доступ води.
В технічному плані котли відревізовані, відремонтовані, тепломережі гідравлічне випробування майже пройшли, там залишилось декілька ділянок. Все йде по нашому плану, ніби якби форс-мажорів бути не повинно.
Якщо про технічну сторону підготовки до опалювального сезону Олександр Ющук відгукується позитивно, то фінансові справи Рівнетеплоенерго інакше як катастрофічними не називає. Мова про борг підприємства перед «Нафтогазом», який становить сімсот двадцять шість мільйонів гривень. До його накопичення призвела різниця у тарифі, встановленому державою, і витратами, які несе Рівнетеплоенерго, каже Олег Ющук.
Ситуація критична, катастрофічна. Не знаю, як Далі буде, але ну поки що нас не залишили наодинці з цією проблемою. Сподіваємося, що частину тих коштів ми отримаємо. Звичайно, не сімсот мільйонів гривень, зараз є мова про п'ятдесят, ну плюс-мінус мільйонів гривень. Очікуємо їх у вересні. Аналогічна програма, яка затверджена містом, діяла минулого року, і тоді ми отримали на погашення якраз боргів за газ близько вісімдесят мільйонів. Ми їх витратити можемо лише на газ, його транспортування та за електроенергію.
Попри те, що Рівнетеплоенерго – приватна компанія, і через це у попередні роки на сесії виникали суперечки з приводу виділення їй коштів, В О міського голови Рівного Віктор Шакірзян певен, що, як і раніше, це питання погодять.
Спорт.
А незабаром може відбутися унікальний обмін футболістами. Його учасниками, ймовірно, стануть донецький «Шахтар» та Житомирське «Полісся». Детальніше про це розкажемо вже за півгодини у випуску спортивних новин. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять сім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.